І ось у мене була звичка обманювати, і я довго не міг розібратись, чому так відбувається. А потім я зрозумів, чому. Бо там, знову ж таки, про роботу мозку ми вчора розмовляли, і я для себе зрозумів, що це такий собі захисний механізм, що колись я сказав правду, раз, два, три, і був за це, отримав за це негативний досвід, умовно так сказати. А потім воно якось інтегрувалось, да, і я з цим ріс, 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 і виріс до того, що це стало такою рутиною, яку я не бачив.
Мгм.
І потім вже я зрозумів, що насправді, ну, потрібно бути чесним. У мене малий став таким фактором змін дуже сильним, бо е, я зрозумів одну, одну велику важливу річ, що він сто відсотків буде копіювати мене, як би я його, чому б я його не вчив. І я тоді зрозумів, що мені потрібно мінятись дуже швидко. Дуже швидко. І там в якийсь момент я собі, я пам'ятаю, навіть на Новий рік загадав, все, я буду чесним.